Так як жорсткість амортизатора не давала спокою, все у нас розібрано. З того, що біля мотоциклів хочу вам показати. Біля машинки, тут де тримається пружинка, оця штучка. Якщо маятник опускати вниз, він там тре, дуже тре. Прям зупиняється на тому. Так що, типу, хто хотів ставити більший аморт, довший, там, то сьо, треба цю штуку враховувати. Чи воно достає, чи не достає. Ну, ставити довший амортизатор, маятник опускається нижче. Розібрав, думав, що можна в амортизаторі замінити масло. Але, як виявилось, коротше, він завальцований, він нерозбірний. Тут його можна розібрати, якби, але щось там всередині змінити, поміняти неможливо. Від вуха до вуха тридцять чотири сантиметри було. Коротше, зараз тут вухо я відрізав, уварив гайку. Ну, я її не міряв, але вона десь має типу дванадцять міліметрів, десь так. Більше сантиметра, коротше, але менше півторашки. І ще що зробив по самому маятнику. Додаткові отвори. Звідси сюди буде перенесений амортизатор. Є думка, що буде більше плече, буде краще працювати. Ну, коротше, якось так. Ще по маятнику ось вісь уже, коротше, з'їдена. Є така нефігова виробіточка. Її, ну, вона відчувається на палець уже. Особливо ось ця тут. Що тут ні, таке нічого. Тут також таке тільки пописано. А ось тут уже прям відчувається. Це виходить, як, ну, якщо сидіти на мотоциклі, отак воно стоїть. Самі сайлентблоки дуже тоненькі, маленькі. Ну, типу широкі, але мається на увазі, що тонкі. Резини мало. Е, не знаю, може комусь треба буде. Spark S P триста T чотири. Та і у T три те ж саме, я думаю. Товщина чотирнадцять. Е, Сайлентблок. Довжина п'ятдесят, зараз гляну, п'ятдесят чотири міліметри. Ось так. двадцять шість товщина, ну і відповідно чотирнадцять внутрішній діаметр. Коротше, щоб замінити тут на підшипники, то нічого доброго не вийде. Є підшипники двадцять шостого діаметру, але у них внутрішній діаметр, по-моєму, десятка. Е, ну, треба перевірити, я не пам'ятаю точно, бо я дуже давно їх купляв, але мені здається, що двадцять шість на десять. Або двадцять вісім на дванадцять. двадцять шість на дванадцять не існує.
Ну, мається на увазі, що якщо все ж таки напхати сюди ряд підшипників в одну і в другу втулку, то треба ставити десятий палець. Ну, думаю, що це трошки така собі затія. Ще коли у Мустангу своєму я це робив, ну, там так сяк, там палець був дванадцятий, я зробив проставочки по пів міліметра і поставив десятий палець від Viper Active. Ну, нічого, він від'їздив, їздить потепер. І на, ну, на тих підшипниках там наїжджено більше двадцяти тисяч кілометрів, і навіть жодного разу туди ніхто не заглядав. Тут же така собі трошки ситуація, бо чотирнадцятий палець міняти на десятий при вазі мотоцикла в сто п'ятдесят кілограм, я думаю, трошки така собі затія буде не, не дуже правильно. Або, або залишати цей палець тут для підшипників, вирізати і робити типа ширшу втулку на великі підшипники. Бо з ними все ж таки краще. Нічого там не перетирає, нічого там сайлентблоки не роз-, не будуть розбиватися і так далі. Ну, це вже таке в майбутньому. Відео з розділу «А якщо та колись, а може комусь знадобиться». Нарешті зібрав з горем пополам, бо щось таке всяке не, не, не було часу, то одно, то друге. Виглядає тепер отак. Ну і плюс тут уверху наварено, ото що я казав, десь міліметрів дванадцять-тринадцять. На центральну стає, запас маленький ще є. І, до речі, набагато легше стало ставити на центральну підножку. Ну просто капець як легко. Він ж зробився багато вищий, крило піднялося. Ну, захист ланцюга я ще не поставив, але то б не було видно, що я там на-, начудив. Е, пиптик отой внизу, де я показував, коротше, до нього не достає. Він там нижче. Ну і в загальному це просто небо і земля. Так, я розумію, що в мене не появилась прогресія після цих переробок моїх, але це зовсім інший мотоцикл. Навіть сидіти зручніше, він став вищим. По вулиці місцями, де найгірша дорога, де їхав на другій передачі, щоб зуби не повипадали, то тепер на четвертій можна собі спокійно валити і пофігу. Ну, звісно, не треба будувати рожевих ілюзій, хто схоче переробити за мною, але набагато краще. Де були прям такі сильні якісь вибоїни, чи якийсь там, ну, скажімо, у лісочку буде корінь стирчати з землі, ну воно так, воно вдарить. Воно вдарить по жопі, але десь наполовину того, що воно било раніше. В загальному я задоволений дуже сильно. Добре, що не полінувався і зробив. Можна спокійно їздити. Щось дрібного на дорозі взагалі вже не відчувається. Так до того, то ну, буквально кожен камінчик було чути.
Ну і якось так. Хто хоче, повторюйте, хто не хоче, не повторюйте. В загальному, якщо не пересверлювати, можна просто або наростити амортизатор на два сантиметри. Навіть є в групі там хлопака додав два з половиною сантиметри. Також колесо не дістає, все більш-менш нормально. І ну, без пересверлення просто подовжити сам амортизатор і максимально попустити пружину. Ну і там уже підрегульовувати. Того що ну, от зараз так як вона є, плюс-мінус на середині, то якщо відпустити ще ну, десь так до трьох оборотів зробити гайкою, то пружина вже буде вільно. Вона не, не розжимається повністю до кінця різьби. А якщо ж є вільні гроші, шукати амортизатор тридцять чотири або краще тридцять шість сантиметрів від вуха до вуха з підкачкою або з регулюванням масляного потоку. І буде вам щастя. До речі, пальці, болти, що вверху, що внизу, десятка. Салінблок усередині має десять міліметрів. Ну і все. Подякував. Допомагаємо З С У. Слава Україні!